Руді ліси, обпалені сосни, покинуті хати, руїни дитячого табору. А от дім сільського лікаря, де був фельдшерський пункт. Тут навіть приймали пологи, вражаючі і тривожні картини. Бувалі мандрівники кажуть, особливо моторошно у зоні відчуження вночі.
Настолько тихо, что ну вот просто где-то камешек упал, а оно слышно практически на всю Припять. Идеальная просто тишина, она аж просто вот сводит с ума.
Ми познайомилися з Антоном на контрольно-пропускному пункті, через який у зону відчуження пропускають туристів і тих, хто працює в Чорнобилі. Антон зізнається, торік випробував себе в ролі сталкера, так називають нелегальних мандрівників, які попри заборони ходять чорнобильськими маршрутами. А тепер він приїхав сюди влаштовуватися на роботу, як сам каже, прикипів серцем.
С ребятами неделю там жили. Мы утром в Припяти, когда подходили, через дорогу вот, стадо кабанов, я не знаю, там их очень много было. Там вепры такие, они просто, они огромные. Слышали волков? Ну, волки далеко были. Ну, слышно, как они были. Все, медведя хотел увидеть. Там лазили два медведя, насколько я знаю. Один был вроде бы как с цирка сбежал, мне рассказывали еще старики.
Керівництво заповідника постійно попереджає прихильників екстремального відпочинку про можливі загрози. Кажуть, від сталкерів самі лише біди. Торік у травні заповідник пережив масштабну пожежу, вигоріло майже 20% лісу. Тут переконані, це справа рук мандрівників-нелегалів.
Найбільші версії, які зараз підтримуються, це самовільні підпали сухої трави місцевих жителів, начебто там навіть поліція виявила людей, яких підозрюють в таких діях. Чи навмисно це було, чи не навмисно.
Але будь-які заборони лише підігрівають інтерес до зони відчуження з боку дослідників-любителів. Тому у заповіднику вирішили розширити мережу туристичних маршрутів. Зокрема, є офіційна пропозиція для охочих не лише погуляти унікальним ландшафтом, а й спробувати себе у науковому туризмі.
Ми вже побудували декілька веж для спостереження для птахів.
Найбільший за площею заповідник України. Його територія така велика, що тут досі є чимало недосліджених ділянок. Нещодавно, облітаючи минулорічні згарища, науковці виявили озеро майже ідеальної форми, якому дали містичну назву «Око Полісся». Незвідані місцеві краєвиди приваблюють і закордонних науковців.
Українсько-японський проект. Ми на протязі там вже 3 років досліджуємо мишоподібних гризунів. Це така досить, ну, комфортна для дослідників модельна група, тому що там генетичні параметри їх досить відомі. Їх досить швидко відловити. І дивимося, собственно, які для них є наслідки перебування в таких, знаєте, екстремально високих, таких гарячих точках.
Після аварії на ЧАЕС вчені припускали, що незабаром тут з'являться тварини та рослини-мутанти. Ходили чутки про величезні гриби та багатоголових хижаків, але науковці запевняють, таких аномалій тут не зустрічали, адже природа вміє очищатися від помилок людини.
Якщо якась нездорова мутація, то ця тварина довго не живе. У нас навіть жарт такий є. Чи є у вас двоголові лосі? Ми кажемо ні, тому що їх з'їдають триголові вовки.
У заповіднику багато червонокнижних представників флори і фауни, яких цивілізація майже знищила. В ці ліси вже повернулися ведмеді та рисі. Для збереження сюди поселили коней Пржевальського. У планах завести зубрів, які також зникають. Після виходу на екрани британського серіалу «Чорнобиль» кількість туристів у зоні відчуження виросла в рази. Вабить сюди й митців. Художника Дениса Копилова так вразили місцеві краєвиди, що він створив окрему експозицію своїх робіт просто на центральній площі Прип'яті. Арт-туризм – це ще один напрямок, який планують розвивати в цій неосяжній і загадковій лабораторії просто неба.